Хто дивився передачу «Смертельний улов», має знати, що це за судно і чим воно займається. Топовий краболов. Колись був. Видно, що давно стоїть і вже не виходить по краба. Ой-ой-ой. Перша покльовка. Перша покльовка, я вже встиг відмітитися. Клюнув ось такий гарний тарпужок. Ну, я думаю, кілограм він має. Дав гарний бій. Опирався, ми його зато відпустимо. Красавчик, ну покльовка була то, що треба. І водичка така прозора. Ти що, ти що. Все, відпускаємо, бо він вже втомився. Ловимо в такому гарному місці. Опа. Так. Що ти, малий? Де? Дивіться, який гарний, як зливається гарно.